Капець, які круті знахідки в магазині Блиск. Правда. Дівчатка, я коли туди зайшла, я офігела. По-перше, подивіться на цю знижку. Подивилася на срок годності, все ок. Ну, я не знаю. Ну, румяшки за вісімдесят п'ять гривень. Ідеальні румяна. Все, все как надо, все красиво. Але відтінок просто отвал башки. Відтінок такий натуральний, натуральний, але він ще йде з такими мілкими-мілкими блискітками. Новенький пензлик від Неверті. Навіть такий маленький пензлик все одно в чохлі. Це для хайлайтера. Взагалі в мене для мого хайлайтера є, але я взяла від цього бренду ось такий. Ви зараз офігієте. нуль перший відтіночок отакої краси. Давайте його засвочу зразу ж. Покажу із вспишкою. Я хочу спробувати нанести цим пензликом цей хайлайтер. Ого, оце я, мабуть, перегнула. Красиво. Я в шокі. Тому, можливо, я для себе відкрила новий бренд, на який зловлю гіперфікс і начну скуплять все подряд. Це у нас Pure Rene. Вот.